Від початку повномасштабного вторгнення багато українців стали на захист України. Серед них чоловік Тетяни Семенової. Поки він воює у гарячих точках фронту, пані Тетяна працює з дітьми з порушенням слуху у Чернівецькому обласному навчально-реабілітаційному центрі. Допомагає соціалізуватися у суспільстві. До Дня захисників та захисниць діти разом із педагогами закладу вирішили підтримати військовослужбовців та виготовили для них символічні обереги.
Чоловік Тетяни Семенової з початком повномасштабного вторгнення приєднався до лав ЗСУ та донині захищає Україну.
Тяжко переживається. Кожен день ти чекаєш дзвінка свого чоловіка. Але ми завжди в такі свята, ми з дітьми своїми, навіть не тільки тими, які на роботі, а з дітьми тими, що вдома, ми завжди дзвонимо побратимам, завжди вітаємо з такими святами, підбадьорюємо. Дуже просимо, щоб вони всі трималися, дякуємо за їхню мужність, за свідомість і чекаємо вдома усіх живими, здоровими.
Пані Тетяна працює з дітьми з порушенням слуху у Чернівецькому обласному навчально-реабілітаційному центрі номер 1. Сьогодні тут робили обереги для захисників та захисниць.
Щоб вони повернулися додому живими, здоровими. І щоб підтримати їхній такий бойовий дух, подякувати їм за їхню мужність, за їхню відвагу, за те, що ми маємо можливість жити під мирним небом в нашій Україні. І ось педагоги разом з дітьми вирішили зробити отакі обереги. Це чисто така дитяча творчість, яка, можливо, надихне їх <laughs> пошвидше закінчити війну і буде їх завжди оберігати. Обрали такі символи, тому що, на нашу думку, це саме ті символи, які є оберегами України. Тобто серце – це те, що є у кожного в серці, це є наша Україна. Ми обрали такі патріотичні кольори, ми обрали гарні матеріали, такі як фетр, такі, щоб діти мали можливість розвивати дрібну моторику.
Діти, зараз будемо робити подаруночки для наших військових, які потім будуть наших військових оберігати.
Дай нам ще. Тут ще візьми одне.
Молодець, давай ще. Супер. Патріотичне виховання є в період війни дуже важливим. Ми стараємося діткам пояснювати, навчати їх, розуміти, поважати наших захисників, які зараз на передовій, які зараз в даний момент захищають їх, щоб вони могли спокійно разом з своєю сім'єю жити під мирним, спокійним небом.
Дитячі обереги у формі янголів та сердець згодом відправлять захисникам та захисницям на передову. Євген Пасилюк, Олександр Окіпняк, новини C4.